Всім привіт! Сьогоднішній випуск дасть вам багато нової різної інформації стосовно Corsairs Legacy. Ви побачите перші кадри наземного геймплею, дізнаєтесь про нову сюжетну демку та про фестивалі, в яких ми приймаємо участь протягом цього тижня. Також ви зможете подивитись новий стрім, який вже транслюється на сторінці Corsairs Legacy в Steam, де ми показуємо багато нових локацій і розповідаємо подробиці про гру. Ви дуже допоможете розповсюдженню гри, якщо будете тримати відкритим лінк сторінки гри з трансляцією в Steam до вечора 24 серпня. Отже, ми вже дуже скоро анонсуємо дату релізу першої гри та поділимося релізним трейлером. Наразі ви маєте нагоду пограти в свіжу сюжетну демо-версію. Спеціально для фестивалю українських ігор ми підготували нову демоверсію Corsairs Legacy з тематичним контентом. Також Corsairs Legacy пройшла відбір на участь у Future Games Show в рамках Gamescom в категорії ігор, в які вже можна пограти. Ми дуже зраділи цій новині та вирішили показати першу главу з основної гри з повною локалізацією на 12 мов. В рамках демки ви зможете побачити два нові острови в морському режимі – Тринідад і Тобаго, та пройти три початкові місії. За старою доброю традицією, ви можете написати нам через форму зворотного зв'язку у грі, натиснувши F11, або через форму на офіційному сайті. І всі, хто долучаться до активного тестування з наданням зворотного зв'язку, отримують від нас приємний цифровий бонус під час релізу Corsairs Legacy. Якщо ви допоможете у розповсюдженні інформації про майбутній реліз гри, розкажете друзям про демоверсію, ми будемо вам дуже вдячні. Крім Gamescom, ми також приймаємо участь у фестивалі українських ігор, який вже розпочався і буде тривати до вечора 24 серпня. В рамках цього фестивалю та Future Games Show Gamescom ми запустили стрім, впродовж якого будемо грати в нову демоверсію, ділитися інсайдами розробки, особливостями першого релізу та деякими нашими планами. Якщо ви хочете підтримати нас, то залишайте сторінку Corsairs Legacy у Steam відкритою у фоні протягом наступних декількох днів. Будемо дуже вдячні за підтримку. Посилання на сторінку гри доступне в описі та в першому закріпленому коментарі під відео. Спеціально для фестивалю українських ігор ми додали в нову демоверсію можливість змінювати одяг головному герою і зробили можливість вдягнути вишиванку, яку можна буде знайти у перших місіях, щоб далі проходити гру в українському національному вбранні.
Переходимо до наземного геймплею. Зараз ви бачите в'язницю Бріджтауна, яка буде включена в реліз першої гри. За сюжетом вам потрібно буде визволити бранця з британської в'язниці. Загалом ми продовжуємо роботу над відкритим світом, удосконалюємо технічну реалізацію, щоб власники відеокарт GeForce GTX 1060 могли мати стабільний показник у 60 FPS. В рамках першої частини Corsairs Legacy гравець по сюжету побуває на 5-6 різних невеликих наземних локаціях. Далі в Corsairs Legacy Naval Mission будуть доступні вже напіввідкриті острови, а в наступній грі ми зможемо реалізувати повноцінний фріплей. З новинами у нас все. А тепер гайда кидати друзям посилання на це відео, завантажувати демку зі Steam та запускати стрім у фоні. До зустрічі на просторах Карибського моря.